Наше Міністерство юстиції знайшло всі можливі юридичні засоби і методи для того, щоб судити Російську Федерацію. У нас три позови в Європейському суді з прав людини проти Російської Федерації. Ми розпочали притягнення Росії до відповідальності за порушення конвенції, Міжнародної конвенції О О Н про боротьбу з тероризмом. Міністерство юстиції очолило процес звернення до судів українськими компаніями проти Російської Федерації з тією метою, щоб наказати Росію за незаконну анексію Крима, за захоплення Донецька і Луганська і відшкодувати відповідну майнову шкоду. І тому прошу Міністерство юстиції залучити всіх, кого можна залучити, в тому числі на пробоно, на будь-яких умовах міжнародну спільноту і найсильніших адвокатів світу для того, щоб ми протягом найкоротшого періоду часу подали, в тому числі і від приватних суб'єктів підприємницької діяльності, максимальну кількість позовів проти Російської Федерації. Росія повинна понести покарання як геополітичне, так і економічне. Нема прощення за незаконну анексію Крима, за вторгнення в Донецьк, за вторгнення в Луганськ і за тисячі загиблих людей, які на совісті Путіна.